Слава Богу, брати і сестри. Маємо добрий час, ранковий час служіння, і ми проспівали цей молитовний псалом, автор, який передає своє пережиття, свою мольбу перед Богом. І знаєте, ми сьогодні є на цьому місці, кожен із нас, ми прийшли в це місце і можемо вилити свою душу перед Богом. Він є серед нас, Він є з нами, і Він до цього часу допоміг тобі і мені, слава Богу. Ми є люди, правда, і ми, ми самі до цього моменту не дожили. Але охорона Божа, милість Бога Господня, вона провела нас або ж довела до цих моментів життя нашого. І ми зараз є в Домі Божому, можемо чути Слово Боже і будемо знову молитися, будемо йти до молитви перед початком нашого служіння. Я зачитаю два місця із Слова Божого і трошки пороздумуємо, будемо молитися. Перше місце, друге послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, другий, третій вірш. «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій, звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі». І друге місце, Євангелія від Матвія, десятий розділ, шістнадцятий віршик. «Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки». Ось таких два місця із Слова Божого, і де ми бачимо, Слово Боже пише, або ж хто звернув увагу, думка йде тут одна про простоту Христову. І інший переклад пише, тут в цьому перекладі пише невинні як голубки, інший пише прості як голубки. Я так роздумав над цим місцем Слова Божого, коли одного разу так сім'єю разом читали місце Слова Божого, і ці місця чомусь мені так згадалися, я розумів, що важливо в нашому житті знати, що така простота Христова, і бути простими. Коли ми дивимося, каже, Ісус закликає, будьте, як, будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки, або ж як прості, як голубки. І коли ми знаємо всі добре цю пташку, голуба, правда? І коли ми дивимося, Слово Боже багато за, за голубів, або ж ну, згадує більше, як, напевно, як за всіх інших птахів. Е, Ной випускав голуба, Бачимо, першого крука випустив, він полетів, не вернувся, а голуб тричі вертався, або ж третій раз вже не вернувся. Коли ми дивимося, і Дух Святий злинув у виді голуба, коли приймав хрещення Ісус Христос. Також голуб – така пташка, яку приносили в жертву. Коли ми дивимося на їхню простоту, коли просто так, як пташку, то навіть ну, ми замічаємо, що ці птахи, вони будують гнізда свої, вони не приділяють багато уваги до них. В будь-якому місці, в простоті своїй, з простого хмизу зібрали, і вони не тримаються особо е, ну, тих гнізд, вони такі в простоті своїй, де в будь-яких обставинах можуть будувати, в горах, в горах, в домі, в домашніх, в домашніх обставинах. Також вони, такі птахи, я думаю, що кожен із нас ми звертали увагу, що вони, коли їдять, вони ніколи не сваряться. Навіть коли інший птах хижий прийде в них, забере якусь їхню їжу, вони відлетіли і знов собі шукають їжу. Вони не стають з ним в боротьбу. Також, коли ми дивимося, що вони не є крикливі, так як інші є птахи. І ще що я застеріг, коли багато, коли часто приходиться бути, ну, забирати зерно, і коли там багато голубів, і коли ми дивимося, то вони такі птахи, що вони не закрадаються, щоб це зерно їсти. Так як інші птахи, вони крадуть. Вони сміло прилітають собі, їдять це, це зерно. І коли навіть ти їх відганяєш, вони також на тебе не, не обіжаються, вони відлетіли і назад прилітає коло тебе, і знов сіло коло тебе та пташка, правда? І коли ми так дивимося, і Христос нас вчить ось цієї простоти, щоб справді ми вчилися цій простоті. І коли ми дивимося, апостол Павло, він також застерігає і каже, вже згадує, каже, щоб не відхилилися, щоб не вхилилися від простоти, чистоти, що в Христі. Щоб не відхилилися від простоти й чистоти, що в Христі. Є ще простота в Христі. Є ще простота в Христі. І знаєте, коли я так роздумав над цим місцем, де апостол Павло вже пише за простоту Христову, думаю, ну який приклад? Який приклад зі слова Господнього за простоту Христову? Я так, знаєте, довший час роздумав, і щось мені нічого не приходило. Але потім, як то очі відкрилися, я зрозумів, що найбільший приклад Христ... простоти Христової є сам Христос. Найбільший приклад Він показав оцієї простоти, яку, яка має бути в нас, християн. Коли ми дивимося, то хто сказав, каже, я піду чинити волю твою, Отче. Лишив славу неба, але пішов на гріховну землю.
Далі, коли ми дивимося, приходить куди? Убогі ясла. Ще може бути що простіше. Туди, де тварини, де овечки, де ще інші. І ми дивимося, він приходить туди. Кладуть його в ясла. Ось така простота. Мало того, ангели звіщають найперше кому? Простим пастухам, простому народові, які люди не дуже рахувалися з ними. Або ж історія каже, що наоборот, коли вони десь появлялися, то сторонилися від них, тому що запах від них відходив далеко. І от ми дивимося на це, і вони на, на Христа ми бачимо, що наскільки цей наш Спаситель, він був простий, він хоче цієї простоти. Він хоче, щоб ми справді були простими, коли він йшов до простих людей, він ісціляв. Він, коли ми дивимося, бере умивальницю, таємна вечеря, миє ноги. Петро каже, не, не, не помиєш мені. Сестри, брати, а це показ простоти. А це показ бути найменшим. Нам так не подобається часом бути найменшим. Десь там схилити голову перед кимось. Десь там, можливо, змовчати. Хочеться часто своє я сказати, хочеться часто щось доказати комусь. Але Слово Боже пише, апостол Павло нагадує нам, щоб ми не відхилилися від простоти Христової. Він каже, навіть каже, я боюся, як змій звів був Єву лукавством своїм. Ми бачимо, що там були зведені Адам і Єва в саду. Там, коли Христос, коли Бог приходив, мав спілкування, вони там були зведені. І чому? Через непослух. Сестри, брати, перше, що в нас віддаляє від простоти Христової, це непослушання. Ми перестаємо слухати Слово Господнє. Ми перестаємо слухати те, що Бог говорить до нас. Ми перестаємо слухати. Ми бачимо, що робить Слово Боже в серцях народа. Коли Закхей зустрівся з, з Христом, коли Закхей зустрівся, він каже, він зразу прийшло рішення, що роздам Богом, кого скривдив четверо, половину роздам. Все поверну, я готовий. Простота прийшла в життя цього чоловіка. Був час, коли вимагав, був час, коли, можливо, змагався, коли більше хотів. Але прийшло життя, прийшло, прийшов Христос в життя цього чоловіка. І цей чоловік міняється. Апостол Павло, який гнав церкву, але зустріч з Господом, каже, що повелиш мені робити? Це є простота Христова. Сьогодні наші серця, ми можемо кожен із нас переглянути своє серце. Сьогодні ми перед початком служіння ми будемо молитися. Нехай Бог дасть нам серця оцю простоту Христову, щоб ми ну, були простими в житті нашому, щоб до нас не боявся хтось підійти з наших братів і сестер, і або ж не казали цього, ну я не підійду до нього, ну їм важко говорити, чи ще якісь репліки в нашу сторону. Але, сестри, брати, нехай серця наші сьогодні наповняться простотою Христовою. А коли я цього не відчуваю, ми можемо щиро сказати це Богові. Боже, ти бачиш, ну гордий я чоловік. Мені треба Твоя простота, мені треба глибоке смиріння, щоб я відчував благодать Твою. Тому що, сестри, брати, коли ми схилимося перед Богом, коли ми будемо мати ось ці прості серця в Христі Ісусі, ми будемо відчувати і голос Божий в нашому серці. Ми будемо ісповнятися Духом Святим, те, що, можливо, давно було в нас. Ми будемо переживати єднання з Богом. Ось це робить простота Христова. Ми будемо смирятися, ми будемо шукати лиця Господнє, ми будемо хотіти побувати в присутності Духа Святого і Слова Господнього, і в присутності Божій. Нехай нас і Господь благословить сьогодні перед початком стаємо на наші коліна і молимося перед нашим Богом. Йому слава повіки. Амінь.